9 років займається співом Марія Верхняцька. Нині разом із своїми коліжанками бере участь у вечорі української пісні.
Сьогодні ми виконували «Намалюй мені ніч». Дуже таке гарна, відома композиція, яка нам дуже подобається. Вона, до речі, недавно стала навіть ще популярнішою, ніж раніше. І зараз взагалі на цьому вечорі ми намагаємось передати ту атмосферу приблизно десь 80-х років, коли українська музика була як заборонена, але все одно є такі місця, де ми можемо почувати себе вільно.
Пісенний вечір у музичній школі №1 імені Миколи Мозгового влаштували до Дня міста. Події, за задумом режисерів, відбуваються у музичній кав'ярні «Два кольори».
Обрали ми для концерту маловідомі твори, які рахуються більш забутими, та обрали для концерту чотирьох композиторів. Відтворили на сцені епоху, тобто в нас не просто концертна програма, ми намагалися відтворити епоху, в якій плідно працювали композитори.
Звучать твори таких композиторів, як Олександр Білаш, Мирослав Скорик, Іван Карабиць та Володимир Івасюк. Останній під час навчання в Чернівецькому медичному інституті написав пісню під назвою «Я піду в далекі гори». Сьогодні її виконує Фатіма Чергіндзія. Заслужена артистка України розповідає, хоч сама і абхазка, але з українською душею. А твори Володимира Івасюка зачіпають її до глибини душі, особливо балада про мальви.
Ці твори – це любов доньки до матері і навпаки. Ця пісня дуже для мене трагічна, тому що я не бачу свою маму, тому що йде такий важкий перелом і важка ситуація в Україні, і це відображається на мою сім'ю, на сім'ї моїх близьких. Для всіх в Україні важка ситуація, тому ця пісня зараз влучна для виконання.
Під час концерту твори виконували солістки академічно-муніципального камерного хору, студенти музичного коледжу та вихованці мистецьких шкіл Хмельницького.
Листопади і зима, журавлі і ракети.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.